Вітаю! тисяча двісті п'ятдесят перший день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Ну і по всій території України оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, перебувайте в укриттях до відбою. Через російський нічний обстріл у Києві постраждали щонайменше вісім людей. Зокрема, трирічна дитина отримала осколкові поранення. У Дарницькому районі вибухова хвиля пошкодила житловий будинок. Нині на місці події перебуває наша кореспондентка Карина Подленко. Карино, вітаю. Яка там зараз ситуація? Що тобі вдалося дізнатися? Розповідай.
Вітаю, Олю. Так, дійсно, ми перебуваємо зараз на місці, де вибухова хвиля вибила вікна в одному з під'їздів багатоповерхівки з шостого по одинадцятий поверхи. За словами голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, постраждалих дійсно восьмеро, і серед них одна людина перебуває у тяжкому стані. Також хочу зазначити, що буквально декілька хвилин тому Національна поліція повідомила про те, що постраждала дитина все-таки двохрічна, у неї осколкові поранення, це, зокрема, різані рани стопи. Її та ще чотирьох постраждалих госпіталізували. Також на місці поруч з будинком, просто на дорозі зараз залишається скло та рештки вибитих вікон. Місце також огороджене стрічкою, і також, коли ми сюди приїхали, ми бачили, як люди самостійно продовжують перебувати у своїх будинках та е, самостійно прибирати наслідки ворожої атаки. Е, зокрема, також е, нам було відомо про те, що е, пошкодило декілька автівок. Наразі ми їх не бачимо, тому що вони вже евакуйовані. Е, однак ми продовжуємо перебувати на місці і е, будемо повідомляти, якщо будемо мати якісь нові новини. Це все, що я маю е, станом на зараз, що вам розповісти. І також будемо проходити в укриття, так як повітряна тривога оголошена по всій Україні.
Карина, дякую. З нами на зв'язку була Карина Подленко. Розповіла про наслідки російської атаки на столицю. І ворожу дронову атаку пережив цієї ночі Кропивницький. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Він запевнив, що на місцях працюють відповідні служби. Більше інформації повідомимо згодом. Понад півтисячі ударів по населених пунктах Запорізької області завдали росіяни протягом доби, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Били з авіації, безпілотників, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Унаслідок обстрілів надійшло чотири повідомлення про руйнування квартир та приватних будинків.
Озеро Катлабуг, що забезпечує водою громади та аграрні підприємства півдня Одещини, опинилося під загрозою висихання. На сьогодні водою заповнено майже наполовину. І за прогнозами експертів, зовсім скоро позначка може сягнути мертвого об'єму. Це може призвести до колапсу системи зрошення та внутрішнього врожаю на тисячі гектарів. Детальніше про екологічну ситуацію з Придунайськими озерами розповість Світлана Довжук.
Озеро Катлабуг – одне з ключових джерел водопостачання на Одещині. Саме з нього беруть воду для зрошення понад семи тисяч гектарів сільськогосподарських угідь в Ізмаїльському та Болградському районах.
Так як у нас не було паводка, не було поповнення нашого озера, за літній період дуже потужно воно висохло і знизило свій рівень. Ситуація була дуже критична.
Ця ж водойма забезпечує господарські потреби людей в цих районах. Через спеку та відсутність опадів озеро почало стрімко міліти. Через посуху без води можуть залишитись п'ятнадцять тисяч місцевих жителів і понад тридцять фермерських господарств. Малі і середні підприємства – ключові роботодавці в селах.
Село Вишневе, і ми також стикнулися з проблемою подачі води. Адже на сьогоднішній день ми займаємося як технічними, так і баштанними культурами. Одна із культур, яка в нас є, це кавун. Кавун без води неможливо виростити. На наступний рік ми плануємо збільшити наші площі. Для цього необхідно інвестувати вже сьогодні і немалі суми, що ми і робимо. Однак ми не знаємо, чи зможемо ми отримати цей врожай, чи взагалі вдасться нам виростити ці культури.
Озеро почали примусово наповнювати водою з річки Дунай тридцятого червня. Однак в районній державній адміністрації запевняють, це тимчасове рішення.
Примусове наповнення – це вимушений і тимчасовий захід для стабілізації ситуації. Однак він не усуває проблему комплексно. Це лише часткове рішення, яке потребує постійного контролю, оцінки ефективності та розробки довгострокової стратегії для сталого відновлення водних ресурсів Придунав'я. Головне завдання зараз – виграти час і не допустити колапсу систем життєзабезпечення.
Місцеві кажуть, примусове наповнення неефективне. Через спеку вода швидко випаровується.
Велика площа і температури такі потужні, відбувається випаровування. І те випаровування нівелює практично закачку, і ми бачимо, що за чотири дня у нас взагалі рівень не піднявся. І ми розуміємо це, що він, можливо, буде підійматися, якщо температури будуть падати, але це буде дуже такий повільний процес. Дійшли до, практично дійшли до екологічної, соціальної і економічної катастрофи.
Придунайські озера – це група великих водойм на південному заході Одеської області, які пов'язані з дельтою Дунаю та Чорним морем. Серед них Ялпух, що заповнений на вісімдесят відсотків, Кагул на сімдесят п'ять відсотків, Кугурлуй на шістдесят вісім відсотків, ще менше води в озерах Китай і Катлабух. Вони створюють особливий природній ландшафт і мають важливе значення для питного водопостачання, поливи полів, рибальства та збереження довкілля. Нині ці озера висихають. Еколог Владислав Балінський вважає, що до цього призвело неправильне управління та дії під час паводків.
Це все каже Про те, що управління цими двома озерами нормально не відбувається. От, тобто під час павідків треба відкривати ці шлюзи для того, щоб рівень підняти якомога вище, для того, щоб потім частину цієї води спустити. Тобто таким чином відбувається промивка озер і зменшується мінералізація. От, цього не робиться, по-перше. По-друге, зараз, коли вже рівень ріки Дунай, він значно нижчий, ніж під час паводку, от таким естественним путем, тобто самотеком, як то кажуть, не, неможливо наповнювати ні Катлабуг, ні озеро Китай.
За дослідженням еколога, в озерах Катлабуг та Китай існує високий ризик мінералізації, який може привести до масових заморів та неможливості використання цієї води.
Показує ризик засолення і дуже великий. Тобто засолення, мінералізація підвищена води – це десь біля півтора грама на літр. І це вже така межа гранична, коли цю воду, якщо вона буде зростати, <clears throat> коли її не можна буде використовувати навіть для поліву, тому що це призведе до деградації ґрунтів.
Зараз місцеві вимушені дозовано використовувати воду у колодязях.
Если в те года было.
Якщо в ті роки було води чотири метри, то зараз лише півтора метри. Навіть не вистачає за один раз полити город. Водопроводу не маємо, доводиться користуватися колодязем.
Комунальні підприємства, місцеві жителі та інші споживачі води з басейну озера Катлабуг звернулися до влади з вимогою негайного втручання в критичну ситуацію. За їхніми словами, якщо спека триматиметься і надалі, рівень води в озері може сягнути так званого мертвого об'єму, що фактично означатиме екологічну катастрофу. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
США і Євросоюз уклали масштабну торговельну угоду. Вона буде розширювати співпрацю у сфері енергетики та оборони, а також передбачає зниження тарифів на торгівлю. Про це оголосив Дональд Трамп після переговорів з Урсулою фон дер Ляєн у Шотландії. За його словами, це найбільша угода, яка, яку Україна коли-небудь укладала. Відтак, мінімальний рівень мит на європейські товари буде п'ятнадцять відсотків. Окрім цього, Євросоюз має закупити американські енергоресурси на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів і збільшити інвестиції до США на шістсот мільярдів доларів. Також ЄС погодився відкрити свої країни для торгівлі за нульовим тарифом. І Дональд Трамп додав, Європа буде купувати величезну кількість військової техніки. Своєю чергою президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала цю угоду взаємовигідною.
У нас є торговельна угода між двома найбільшими економіками світу, і це важлива угода, це величезна угода. Вона принесе стабільність, це принесе передбачуваність. Це дуже важливо для наших підприємств по обидва боки Атлантики. Це п'ятнадцятивідсоткові мита в усіх напрямках. Усе включено. Інвестиції, про які щойно говорив пан президент, підуть у Сполучені Штати і на закупівлі там. Дійсно, європейський ринок, по суті, відкритий. Це чотириста п'ятдесят мільйонів людей, тож це Угода.
Три роки тому відбулися трагічні події в Оленівці. У ніч із двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня росіяни убили українських військовополонених. Загинуло щонайменше п'ятдесят три українських бранці, понад сто тридцять отримали поранення різної важкості. Наша кореспондентка Карина Подленко поспілкувалася із бійцем Азову, який у той момент перебував у російському полоні та на власні очі бачив, що там відбувалося. Дивіться.
Паніка, вспишки, шок, крики людей, скловата просто в повітрі стоїть. Ну, і через вибухи ти бачиш вспишки оці. І першим ділом кинувся до хлопців, які біля мене були.
Так боєць Азову Юрій Фенюк згадує перші хвилини після вибухів в Оленівській колонії. Три роки тому російські окупанти здійснили один із найбільш цинічних терактів – масове вбивство українських військовополонених. Внаслідок вибухів у в'язниці, де окупанти тримали азовців, п'ятдесят три бійця загинуло, понад сто тридцять було поранено.
Епіцентр першого вибуху. Це майже біля входу. І там масивні такі ворота, які були заблоковані просто, а другий десь уже більш ближче до центру самої, ну, самої будівлі. Я просто мінімальне поранення отримав в той момент, я не знаю, як, як це відбулося. Так іноді буває, коли вибухи якісь поруч з тобою, і, а ти цілий майже остаєшся.
Юрій каже, після вибухів охоронців колонії на території не було. Незадовго до цього вони підготували собі схованку.
Обложили мішками, ящиками з ґрунтом, ну, типа як позицію зробили, накрили там укриття. Коли ми вже вибігали, ну, там, з пораненими, кликали про допомогу, вони вже були за цією територією самої промзони. І хлопці, які підносили поранених, кликали про допомогу, вони стріляли в повітря, стріляли під ноги, щоб не наближались. Вони або не очікували, що таке відбудеться, реально просто боялись.
Та в цей час необхідно було надавати медичну допомогу пораненим. Юрій згадує, рятували, як могли.
Рвали простині, намагалися там або затампонувати, або перетягнути е, кінцівки, щоб хоча б зупинити кров. В кого там пояса, може, були так же само, шнурками якимось. Рвали на, на собі одяг і намагалися на, на, надати допомогу. Це вже потім пізніше там е, медики окремо від е, житлових бараків жили окремо. І от медиків тоді покликали, які почали надавати, надавати допомогу, кому могли надати. Наші медики полонені, які були хлопці. Один хто-то з медиків ходив, розбивав, так би мовити, на категорії по складності, а інші вже ходили і надавали допомогу.
Лише під ранок окупанти вирішили перевести поранених до лікарні, інших залишили в Оленівській колонії.
Хлопців частину в Донецьк забрали, можливо, і всіх в Донецьк забрали в лікарню.
А з вами далі як було?
Ну, у мене дотичне поранення було осколкове, ну, т- вторичне, так би мовити. п'ятдесят з чимось нас чоловік тоді було, і нас розселили на дві камери, які там вміщують в себе вісім-десять чоловік. Ми коли спали, ми спали на боку, тому що місця не було. Спали на піддонах просто, без нічого. В кого були якісь там речі, підмощували, щоб не так давили до- доски. Е, і спали на боку, і хтось хоче перевернутися, і декільком чоловікам треба пере, ну, перевертатися.
За даними української розвідки, російські окупанти не мали наміру обмінювати полонених в Оленівці. Їх навмисно стратили, щоб приховати тортури та умови утримання. Цю справу розслідує українська сторона. За її версією, полонених вбили термобаричною зброєю. У серпні дві тисячі двадцять другого року генсек ООН Антоніо Гутерріш створив комісію для розслідування теракту. Втім, вже в січні двадцять третього, не отримавши гарантій безпеки від країни-агресорки, розпустив її. ООН досі не визнала, що теракт скоїла Росія. Карина Подленко, Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Сьогодні українці вшановують пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Ця дата приурочена до дня здійснення терористичного акту в Оленівці. Щорічно у цей день будемо віддавати шану подвигам усіх, хто брав участь у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України та потрапив у полон і став жертвою жорстокого насильства, зокрема під час окупації та агресії Російської Федерації.
Заводі Алабуга в Татарстані, де виробляють дрони типу «Шахед», прискорили спорудження гуртожитків, виробничих приміщень. Ймовірно, Кремль налаштований на збільшення обсягів виробництва. Про це пише Сі Ен Ен. Колишній інспектор ООН з озброєнь Девід Олбрайт, який очолює американський аналітичний центр Інститут науки і міжнародної безпеки, вважає, що російський уряд налаштований на довгострокові контракти. Це означає, що вони готові купувати все, що виробляється на заводі. Сі Ен Ен додає, що Алабуга почала виробляти дрони «Шахед» у двадцять третьому році, тепер також випускає дешевші версії, призначені для використання е, як приманки, зокрема відомі як Гербера, що теж дошкуляє нашим повітряним силам. З кінця двадцять четвертого року до середини липня двадцять п'ятого на супутникових знімках видно щонайменше вісім нових складських споруд заводу «Алабуга». Експерти виявили також значне розширення житла, житла для робітників на об'єкті. Також є ознаки того, що будівництво прискорилося за останні два тижні, вважають журналісти. А що вважає Богдан Долінце, авіаексперт, ми зараз його запитаємо. Пане Богдане, поясніть мені, будь ласка, цю фразу, я об неї перечепилася, е, яку сказав Олбрайт. З одного боку, говорять про те, що російський уряд е, налаштований на довгострокові контракти. Оця фраза «готові купувати все, що виробляється», мається на увазі у себе, правильно? Вони купують у себе свої шахеди. Чи що мається на увазі?
Дивіться, ми бачимо, що Росія купує не тільки у себе, а в тому числі і там, де може їх купити. Тобто Росія продовжує викуповувати все, що може отримати від Ірану та від Північної Кореї. І це починаючи від безпілотників і закінчуючи, наприклад, артилерійськими снарядами. Ось, фактично мова йде про те, що з однієї сторони, Росії вдалося суттєво масштабувати більше ніж десять разів виробництво тих безпілотників, які вони мали за останній рік, але при цьому ми бачимо, що тої кількості все одно Росії недостатньо, і вона фактично продовжує реінвестувати свої ресурси в збільшення тих виробничих потужностей, які є. По-перше, по-друге, ми бачимо, що в тій же Алабузі ціла низка об'єктів інфраструктури, їх будівництво було розпочато ще в березні, ось половина з яких це саме гуртожитки на сорок тисяч осіб, тобто мова може йти про те, що на сьогоднішній день в Алабузі навіть недостатньо людей для того, щоб задовольнити ті об'єми виробництва, які на сьогоднішній день там створені.
Я м, хочу дещо проговорити з вами про наслідки цієї ночі. Ви вже бачили карту, як безпосередньо летіли шахеди на Кропивницький, на Старокостянтинів в Хмельницькій області, як зачепило трохи Київ. Чи звернули ви на це увагу? Ну, я розумію, що ви, напевне, щоразу дивитеся на ці рухи, коли ми е, безпосередньо можемо уже монітор вор е, роблять активісти, і ми бачимо рух шахедів. Так от, якщо коли Росія почала запускати шахеди, вона запускала один шахед в різні місця, а зараз купа шахедів може летіти в одну точку. І це для них виграшна тактика, тому що десь та й проривається наша протиповітряна оборона за такої кількості, так? Я правильно розумію? І ми тільки дронами-перехоплювачами можемо протистояти цій навалі, яка прямує і прямує за одну ніч в одну точку. Тобто це може бути кілька десятків шахедів. От, зокрема, я бачу рух на Старокостянтинів, це було просто десятки шахедів з різних точок летіли на Старокостянтинів. І на Кропивницький, власне, летіли так само. Розкажіть, будь ласка, про успішність і про мінуси.
Ну, дивіться, ми бачимо.
Хоча, здається, жодного мінусу у цієї тактики немає, так, на жаль.
Ну, дивіться, ми бачимо, що дійсно ворог фактично останні місяці, можливо, навіть десь з початку року, активно застосовує тактику так званих масованих атак по обмеженій кількості цілей, тобто, як правило, обирається одне або декілька міст і фактично зграями безпілотників здійснюється атака по відповідним об'єктам інфраструктури в даних містах. Ось. Дана тактика дозволяє ворогу підвищити ймовірність ураження цілі, враховуючи, що, як правило, більше вісімдесят відсотків безпілотників такого типу знищується, але ми розуміємо, що навіть двадцять відсотків безпілотників при е, зграях в сорок, п'ятдесят, шістдесят одиниць, ну це достатньо значна кількість, яка так само може приносити шкоду і, звісно, досягати частково тих цілей, які перед собою ставить ворог. По-друге, ми бачимо, що все ж таки, попри ті атаки, які складають більше семисот одиниць в середньому, наймасованіші, які ворогу вдавалося реалізовувати, вони, як правило, тривали дванадцять-чотирнадцять годин з середньою інтенсивністю порядка сорок-п'ятдесят безпілотників на годину. Тобто ми бачимо, що все ще ворог таки не має можливості збільшити інтенсивність атаки, але до кінця року дійсно він буде докладати максимум зусиль для того, щоб збільшити загальний одночасний пуск самих безпілотників. Для цього йому необхідно буде масштабувати в першу чергу кількість розрахунків, які здійснюють підготовку запуску безпілотників, а по-друге, це створити інфраструктуру для запуску.
Так, дякую вам, Богдане. Створити інфраструктуру для запуску. Зрозуміло. Будемо ще піднімати цю тему в нашому ефірі і виробництво російських шахедів, і нашу протидію їм. Богдан Долінце, експерт, був з нами на прямому зв'язку. А зараз якраз говоримо про наслідки останньої доби для Запоріжжя. Окупанти обстріляли тринадцять населених пунктів Запорізької області упродовж доби. Завдали п'ятсот двадцять три удари. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни били з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії, запускали дрони. Іван Федоров на прямому зв'язку. Пане Іване, а щодо шахедної атаки цієї ночі, то бачу карту руху шахедів, тобто Запоріжжя сьогодні пронесло. Саме говоримо про шахедну нічну атаку. Біля вас пролітало, але Запоріжжя сьогодні для шахедів не було ціллю, так?
Вітаю вас. Дійсно, багато шахедів сьогодні пролетало вздовж Запорізької області. Працювала наша протиповітряна оборона. Деякі з них залишились на території Запорізької області, дякуючи Збройним силам України, були знищені і далі не полетіли. Але, на жаль, велика кількість пролетіла і полетіла далі для того, щоб досягти своєї цілі.
Да, і, до речі, через ракетні удари по Україні Польща піднімала сьогодні у небо літаки, також наземні системи П П О та системи радіолокаційної розвідки було приведено в найвищу бойову готовність, про це повідомляє оперативне командування Збройних сил Польщі. Якщо говорити про останню добу, я завжди цікавлюся у очільників військових адміністрацій, як часто до вас звертаються люди, щоб ви надавали їм житло і розселяли їх десь. І все одно бачимо, що статистика по Україні, люди, які втрачають житло, от, зокрема, в Дарницькому районі Києва ми бачимо зруйновану квартиру сьогодні, щось лишилося з шахедів, і тут е- їх збивають там, де е- можуть пробувати збити. Е- зокрема, скажіть, що в Запоріжжі, куди ви розселяєте людей, який відсоток з тих, хто втрачає житло, вони звертаються не до друзів, не до рідних, а до військової адміністрації?
Достатньо малий відсоток звертається до обласної військової адміністрації, приблизно тридцять відсотків, тому що якщо житло постраждало безпосередньо на території міста Запоріжжя, сьогодні міською радою прийнята і функціонує програма компенсації доти, доки не буде відновлено житло або не буде видано сертифікат на придбання нового житла. Що стосується об'єднаних територіальних громад в цілому Запорізької області, то ми, звичайно ж, пропонуємо мешканцям місця компактного проживання, які наразі знаходяться на контролі у наших районних державних адміністрацій. Кожен голова закріплений за кожним пунктом проживання мешканців. Але також ми бачимо, що в нас трохи збільшила кількість людей, які просять про евакуацію, здебільшого то зі Степногірська, з Плавнів, і також силами національної поліції, наших рятувальників, волонтерів. Ці мешканці, хто просив про евакуацію, вони виїжджають у більш безпечні місця і, звичайно ж, надається їм житло для проживання. А також ті мешканці, хто евакуюється, частіше їдуть у лікарню, тому що евакуюються літні люди, а потім вже у місця компактного проживання.
Пане Іване, і хочу, щоб ви трошки детальніше розповіли, тому що тут ви фахівець. Партизани АТЕШ вивели з ладу залізничну гілку Російської Федерації на Запорізькому напрямку. Скажіть, будь ласка, що це за фрагмент залізниці, яка роль безпосередньо залізниці на тимчасово окупованих територіях для окупанта? Ну і я думаю, ви, звичайно, радієте цій історії, які наслідки вона матиме для окупанта.
Ми радіємо цій історії, тому що ворожа логістика є вкрай важливий компонент. Часто ми чуємо, бачимо по інформації про те, що вороги, які знаходяться поблизу Токмака, поблизу Енергодара, вони жаліються на те, що їм невчасно поставляють підкріплення, поповнення їхніх матеріальних засобів, починаючи від дизельного палива, закінчуючи харчуванням. То кожна зруйнована логістика, вона допомагає нашим силам оборони працювати на запорізькій лінії фронту для того, щоб знищувати ворога, тому що вони будуть не підготовлені до цього. Саме ця гілка, вона сполучала безпосередньо залізницею логістику в Херсонській області, але ми розуміємо, що з тимчасово окупованого Крима Херсонська, Запорізька область – це таки єдина агломерація, яку ворог снабжає зачасту з своєї континентальної Ерефії. Тому кожне руйнування залізниці, воно точно не доставляє якесь паливо для танків, воно не доставляє якусь провізію для військ, і воно точно деморалізує ворожий, ворожий склад на тимчасово окупованій території. Тому щира подяка всім тим, хто приймав в цьому участь і хто зміг організувати таку складну операцію.
Дякую вам. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.